Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в цю гру, де там кот та собака. Треба. Залізайте! Ладно, я вийду. Так, почекаємо, поки м, багато людей зайдуть. Давайте заходимо. Тут можна скіни ще робити, але я не хочу, тому що в мене гарний скін. Все, тринадцять і тринадцять. Так, ідемо. Тут відчиняться двері. Оце скільки? А, угу. Не підходить. Тут дівчинка спряталась. Так, угу. І ось така карта в нас. Треба нам спасти оцих людей. Або малыша. Ну, вони не виглядають на малишку. А малыша на, коротше, на дитину. Так, ідемо. Нам, нам треба, щоб не замітили нас. І нам не треба. с- О, мене, мене замітили. Ла-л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 а. О, мене замітили, мене замітили, мене замітили. Все, мене не замітили. Все, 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 я, я виходжу. Ой, не виходжу з гри. А... Так, тут дівчинка. Так, я напевно. Ладно, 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 ладно. Як ви побачили о, е, е, ось такими. Так, нам нам треба. Ой. Так, давайте. Ех, я боюся. Боюся. Давайте кейс. Берем, беремо. Швидше. Так я. Я хочу обрати яку спасти. Я хочу оцю, вона дуже гарна. Так де тут? Окей. Берем. Ой, тут я хочу спасти, але в мене немає. Такої. Я буду тільки дівчинка. А ні, можна спасати. Скільки вже вбили? Іди сюди, іди сюди. Так, давай, давай. Так куди тут? Так я піду сюди. Ні, в її вбили, ні, вона, вона гарна була. А, тут вже зібрала. Тут немає, тут немає нічого. Чого немає тут. Треба зелений.
Ні, чого так багато людей вмирає? То-то так, давай, давай, давай. Сюди. Ай! Блін. Будь ласка, дівчинка. Будь ласка, дівчинка, допоможи. Дякую, дякую. Дякую. Ні, вона вмерла. Так. Нам сюди. Ні, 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 ні. Треба його с- її спасти. Де вона, де вона? О, мені треба її спасти. Давай. Я не хочу, щоб вона постраждала. Так. Біжим. Ні-ні-ні. Кого вже вбили? Ні. Так, нам треба останній ключ. Ні-ні, мені треба його спасти. Так, багато людей вже. Ні, треба. Ай, ні! Дякую, дякую, дякую. Дякую дуже. Іди, йди, іди сюди, дівчинка. Дякую. Так, ти... Ні! Цікаво. Так в кого є ключ? Момент, скоріш сюди. Ні. Ні. Мені треба його. Ні, в неї ключ. Ні. В неї ключ. А, допоможи.
Дякую велике. А, ні. Біжимо. Быстрей! Да, да! Да, ми, ми впорались. Так, ця дівчинка, яка принесла останній ключ, вона дуже молодець. Угу. Я не, я не люблю бігати, ну ні, ну. Run! О, ні. No, я не хочу run. Я всіх спасаю, ні. Швидше, швидше, друзі, швидше. Проходьте. А, швидше. А, я не можу. Швидше. Нам швидше, ш- швидше. Біжи. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ця дівчинка Марії М. Класно. В неї донаторський скін. Ну, ще одна померла, донаторський скін в неї теж був. О, отакі шарики теж подобаються мені. Ну, нам, нам трішки не подобається, тому що там кот і собака ця бігає. Добре. Добре. Добре, добре, йде. Дівчинка, я й хочу. Я хочу, дівчинка. Добре, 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 добре. Мен- Мене нема, мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Уходь, уходь, мене нема. Так, тут мені треба зрозуміти. Чекаємо. Саме головне ми забрали. Вже три є. Так, а ми тікаємо, ми тікаємо, ми тікаємо, нас нема, нас нема. Так. Вже шість. Вибачте, що... Ні!
Допоможіть! Дякую, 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 дівчинка, дякую. Ні! Вона вмерла. Ні. Ні, ну, ну капець, дякую. Дуже дякую. Треба тебе спасти ще. Скоріше. Іди к нам. Так. Добре. Ні, не добре. Треба за нею. Чому? Ні! Ні, ні, мене нема! Мене нема! Мене нема! Дякую, мені треба її спасти, будь ласка. Можна її спасти. Вона померла. Вона померла чи ні? Давай, давай, давай. Ні, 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 мені треба її. Мене нема, я її, її хочу спасти, будь ласка, отходь. Отходь, отходь. Ні, дівчинка, будь ласка. Ой, ладно. Так іди, дівчинка. Ура! Мене чуть не спалили. Одинадцять, це дівчинка, молодець. Йо, яка мене, мене врятувала, вона померла. Ну, ладно. Добре, добре. Сюди. Ні, ну я не хочу чекати. You look. Ага. Друзі, тікаємо! Давайте я буду. На щастя, на здоров'я. Ну я хочу, щоб ви були живі. Нас мало вже залишилось. Будь ласка, давайте я вам допоможу. Проходьте. Ех. Ні, вони вже тут. Біжим, біжим, біжим. Скоріше. Ага. Де ми? Ні. Що, гра закончилась? Закінчилась, да? М, м, м. А як? <laughs> Добре, на цьому ми будемо завершувати. Це була Кіра і всі. Ой. І всім па-па-па-па!